Угу.
Доброго дня, наші любі клієнти. У нас нова поставочка товару. Хочу вам трошки про нього розказати. Це екстра якість, європейська якість. І на часі в нас вже осінь, зима попереду, і ми ось отримали такий новий товар. Ось подивіться, дуже хороша така косуха. Це завжди на часі. Тим паче, що тут тканина така костюмна, пальтова. І можна носити як до спортивного одягу, так і до костюмного варіанту. Це чоловіча куртка, вона в розмірі L. І дуже мені подобається, що тут є такий варіант ще з таким коміром, який є відстібний. І це H&M. Дуже хороша брендована річ. Ось це у нас річ <clears throat> зараз дуже теж модно. Це такий крій сорочковий. От, і це фірма, багато хто знає, це Резерви. Це дуже хороша якість завжди. Брендовані речі, вони гарантують що? Вони гарантують якість. Дуже хороший розмір, це XL. Особливо хочу зауважити ось цей шикарний одяг. Це для таких модниць, дівчат, які розуміються на брендах. Це есочка. І якщо вдягти правильно в якомусь такому комплекті, просто буде шикарно виглядати, буде заздрити всі подружки і питати, де ж ти взяла таку річ. Ну, шикарна річ, тому просто треба встигнути це, купити цей лот, щоб мати в себе в гардеробі. Ось такий бомберочок. Це атлас, це можна вдягати зараз уже скоро буде трошечки вже холодніше, прохолодніше, але ж він утеплений. Дуже хороша річ. Подобаються мені ось такі бушлати. Вони завжди на всі часи. Бачите, тут така горловинка втеплена. Можна її два рази втеплити. Класична річ, вона на застібці, на двох застібках, і на зіпері, і на гудзиках. Хороша, ще й зашиті кармани, тобто нова річ з зашитими карманами. Тканина дуже тепленька. Ось це штучне хутро. І це косуха. Косуха завжди буває в нас на часі. І це в нас брендована річ. Ну, це завжди ми любимо вам презентувати, тому що це дуже поважають наші клієнти. Нова річ, 100 грамівочка, великого розміру, 2XL, чоловіча.
Така сама іншого кольору. Не буду розказувати, тому що ви знаєте вже про неї всю інформацію. Ось така теж Джелко, це дуже хороша фірма. Класнючий жилет. Дуже подобається мені цей жилет, він подовжений, з капюшоном, колір шикарний. Подивіться, яка річ.
А якість?
Мовчу. Якість просто шикарнюча і розмір L. Знову така сама 100 грамівочка, розмір XL, новесенька. І тут ще, подивіться, красивий дуже колір, нова жилеточка на осінь. Ну, Лакосту знають всі, я так думаю. Ще й 100 грамівочка. Це зараз у розмірі елічка вона. Це зараз на ранню осінь і теплу зиму. Подивіться, яка шикарна курточка. Яка шикарна курточка, теплюча. Це в розмірі XL. Questo. Це Італія. Дуже подобається мені цей лот, тому замовляйте. Подивіться, курточка жіноча, водовідштовхна тканина, розмір L, подовжена. Вау! Джон Беннон. Дуже класна річ. Це емочка, жіноча термочка, подовжена, подивіться. І вона є втеплена. Виглядає, наче ні, а тут флісочка всередині. Це дуже зручно, воно відстібається. Подивіться, тут відстьопка. Легесенька жилеточка. Красивішого кольору. Ну, а це просто емочка, 100 грамівочка і подовжена. Ще й підкреслює талію. Дуже шикарне виглядає пальто. Великого розміру 2XL жилеточка. Жіноча. Ось таким подвійним воротом. Класна річ в вашому бомбер. Бомбер — це завжди молодіжно, стильно, тепло, шикарно. Ну і це мені дуже подобається легеньке пальто, пуховичок, який буде завжди вам на часі. Замовляйте, друзі!